Хочу сказати простими словами, про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює. Же життя кожен цінує, моє Україні чудові сусіди, запрошують в гості, я до них їду. Сусіди сам на щастя бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Ми Україні чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. Моїй Україні. Отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є, і не курить, займається спортом, співати так любить, в моїй Україні чимні дівчата, а хлопці вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море. Дніпро, трикони, Карпати зимою засніжених шапк. Моя Україна, люблю її. крапка.